Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачний тортик, шоколадні млинці, сметанний смачний крем та вишнева начинка. Зробити його дуже просто та легко, просто вам потрібна сковорідка, ніякої духовки, нічого. Дуже-дуже він гарний. Смак вас дійсно вразить, друзі. Давайте разом готувати. І так, розпочнемо з вами з млинців. Нам знадобиться цукор, 2 яйця, молоко, рослинна олія, борошно та какао. Борошно, какао зразу я ось так змішую. Друзі, всі пропорції, як завжди, будуть під описом відео. Ось так, трішечки поєднала. Додаємо до цукру 2 яйця. Перемішую вінчиком. Можете використовувати міксер або просто вінчик, як я. Тепер додаю олійку рослинну. Також перемішуємо. Тут можете додати ванілін, цедру, апельсину, лимону, що вам подобається. Тепер додаю 1 третину молока потрошки. Бо якщо ми з вами зараз все молоко вл'ємо, в нас будуть 100% грудочки. А так ми з вами зараз будемо частинами вводити тепер борошно з какао. Ось так. Одну третинку також. Знов перемішали. Тепер знову трішки молочка. Це займає буквально декілька хвилин. Додаю все молоко, яке в мене залишилося, залишки борошна з какао. Все додали, гарнесенько перемішали. Тісто у нас готове, поки що його відставляємо. Тепер робимо з вами начинку. Для начинки я беру 300 грамів заморожених вишень, вмикаю вогонь на середній. Далі беру 80 грамів цукру, 1 столову ложку крохмалю, перемішую і заливаю 80 грамів холодної водички. І гарнесенько все перемішуємо. Додаємо до наших вишень і періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Після закипання проварюємо буквально одну хвилиночку, щоб у нас з вами тут все гарно та дуже смачно загусло. Начинка в нас з вами готова, поки ще її відставляємо і ставимо розігріватися пательню. Я беру тісто, подивіться, яке воно в нас гарне, пательня вже в мене духмяна така, бачите, як гарно вона розігріта. Беру ополоничок нашого тіста, виливаю і смажимо, як зазвичай, млинці з двох сторін, приблизно по 2 хвилинки з кожного боку. Так, подивіться, який він у нас гарний, шоколадний, дуже ароматний. Перевертаємо, викладаємо на тарілочку. І таким чином з вами зараз обсмажимо всі-всі наші млинці. Викладаю останній млинець. І зараз з вами зробимо смачний крем до наших млинців. З кремом все в нас з вами дуже просто. Беру 100 грамів цукрової пудри, додаю до неї 200 грамів сметани. Беріть сметанку жирну бажано, хоча б 20-30%. Та Також жирні вершки 200 грамів. Ще додаю одну чайну ложечку ванілі. В мене ванільна паста, можете взяти будь-який ванілін, в якому вам подобається вигляді. І тепер залишилося лише гарнесенько все взбити міксером. І ось такий фантастичний пухнастий крем в мене вийшов. Тільки подивіться, який він гарний, з крапочками ванілі. І так, у нас з вами все готове. Залишилося лише зібрати наш смачний тортик. І так, беру отак внутрішньою стороною, викладаю млинці. У мене формочка маленька на 16 см. Тут можете брати і більшу. І ось так викладаємо перший шар, щоб в нас закрилися всі-всі наші ось ці боковинки. Бачите, і таким чином у нас з вами відразу виходить таке щільне дно у нашого тортика. Ось так виклали. Тепер беру щедру ложку нашого крему, викладаємо ось так на дно, розмазуємо так щільненько, щоб в нас він гарно-гарно прийняв форму. Далі нашу вишню, тільки подивіться, яка вона гарна. Далі беремо млинець, викладаємо, робимо такий прошарок, чередуємо крем, вишня, млинець, крем, вишня, млинець. Тут все просто, легко, просто можна граючись зробити цей тортик. Якщо у вас немає такої, наприклад, формочки, візьміть просто глибоку тарілку або таку, знаєте, миску для салату, будь-яка форма, яка у вас є, що ви вважаєте більш-менш підійде для нашого цього тортику. І тепер ми підгибаємо всі-всі наші ось ці краєчки у серединку. Це в нас буде низ нашого торту. Ось так. Воно зараз все просочиться і буде дуже-дуже смачне та однорідне. Накриваємо харчовою плівочкою і відправляємо в холодильник мінімум на 6 годин, краще на ніч, щоб в нас з вами наш кейк дуже добре стабілізувався. Ну що, подивимось наш тортик. В мене пройшла ніч. Бачите, як гарненько він тримає форму. Тепер я беру підставку, в мене така малесенька для кейку. Можливо, просто візьміть тарілочку, що вам подобається, на чому будете подавати. Обережненько піднімаємо. І в нас виходить ось така краса. Тепер залишилось лише його прикрасити. Ви можете його оформити кремом, будь-чим, ягідками. Я просто ось так додаю цукрову пудру. Ось так, друзі, все просто та легко. В нас з вами вийшов не просто млинець шоколадний, а справжній гарний торт. Обов'язково приготуйте, спробуйте, у вас обов'язково все вийде. Гарного вам дня і до нових зустрічей. Бувайте!